Українці не забувають сортувати сміття. І от зараз ми можемо показати це в наступному сюжеті про е, екозвички.
Всякі такі жерстяні баночки, донышки від чипсів.
З об'ємними пакетами в руках Ольга прийшла у один зі столичних сортувальних центрів. Ретельно розкладає побутові відходи по контейнерах. Каже, звичка не викидати домашнє сміття в один бак з'явилася близько трьох років тому. Не відмовляється від неї й зараз, під час війни.
Війна трошки заважає, так, тому що станція стала трошки менша, доїхати стало важче, але все одно не кидаю це заняття. Намагаюся якомога більше назбирати, щоб, ну, зменшити кількість сюди під'їздів, бо мені дуже незручно стало через закритий міст.
А Петро взагалі приніс звичку сортувати непотріб в інші регіони, а конкретно в Ужгород, коли був змушений евакуюватися з родиною з Києва.
Той гуртожиток, в якому ми проживали два з половиною місяці, привчили до того, що треба сортувати. Поставили кілька контейнерів для людей, які готові сортувати, а й для людей, які не готові сортувати. Когось привчив, комусь відкрив щось нове, хтось приймає це, хтось не приймає. Ну, люди різні.
Війна внесла свої корективи і в роботу сортувальної станції. Крім звичного набору контейнерів, з'явилися і нові. Наприклад, бокс, в якому збирають віск для виготовлення окопних свічок для потреб військових. Якщо ж у вас банально не вистачає часу, аби самостійно приїхати на сортувальну станцію, то можна скористатися такими боксами, які встановлені по всій столиці. Ось сюди, наприклад, можна викинути відпрацьовані батарейки та лампи. В зелений контейнер складаємо скло, а в жовтий утилізуємо пластик. І таких контейнерів по Києву майже чотири тисячі. Навіть попри перебої з пальним, комунальники щодня виїжджають у місто, аби спорожнити ці дзвіночки, як їх називають самі працівники.
Кожен день виїжджаємо. Ну, трішки зменшилися об'єми, так. Є менше людей, але виїзд кожен день. Поїздки дві-три.
Дві-три точки чи два-три райони?
Дві-три поїздки, райони всі можуть бути.
У Київкомунсервісі не приховують. Крім менших об'ємів вторсировини, виникли і деякі проблеми з тим, куди відвозити зібране сміття. Адже чимало переробних підприємств опинилися в тимчасовій окупації або ж були пошкоджені чи навіть взагалі знищені російськими загарбниками.
Якось, наприклад, склопереробний завод в Гостомелі, там завод практично зупинив свою діяльність, певний час перебував в окупації, там наскільки були зруйновані чи пошкоджені потужності для переробки цих скла. Раніше ми з ними працювали, відходи довозилися, приймалися.
Наразі, наскільки нам відомо, вони просто працюють, ну, поки що на прийомку цих відходів, а надалі передають вже на інші підприємства.
Та така ситуація у столичних комунальників лише зі склом. Ті ж підприємства, куди з Києва везуть на переробку пластик, папір, відпрацьовані батарейки та лампи, працюють на повній потужності. Головне, щоб було що вивозити, і люди не лінувалися сортувати сміття. Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал Київ.